У Надвірнянській бібліотеці для дітей та юнацтва імені Яцури відбулось підсумування напрацювань та здобутків студентів Надвірнянського коледжу, які проходили практику в органах місцевого самоврядування в рамках проекту «Молодь і громада». Висловив сподівання на подальшу співпрацю міський голова Зіновій Андрійович, який подякував кожному студентові за участь.
Проект цікавий тим, що ми максимально хочемо наблизити ті умови, які вас будуть чекати буквально вже, можливо, зараз. Повірте, знання, вміння і досвід вона буде повертати до рідної домівки, до рідного колективу, де вона навчалася. Я думаю, що частина з вас так і буде, що ви повернетеся до рідної домівки, до рідної громади і, маючи великий досвід знань, які ви отримали в цьому проєкті, він точно зайвим не буде для вас. Тому дякую за вашу активну участь, дякую за те, що ви цікавитесь розвитком громади. Повірте, в цей час потрібно все робити для того, щоб наблизити перемогу.
Стажування у структурних підрозділах та відокремлених управліннях тривало місяць. Сумлінна робота та відповідальність стали фільтром і випробуванням для практикантів, адже працювати у міській раді можуть тільки наполегливі та відповідальні люди. Пригадав присутнім, як починався проект начальник відділу молоді та спорту Василь Завадський.
Дійсно, проект дуже цікавий. І пам'ятаєте, що наш старт був з такої дуже офіційної обстановки. Ми зустрічалися у приміщенні міської ради, де ви побачили зал засідань, де приймаються, напевно, що найважливіші рішення, ті, які керують життєдіяльністю нашої громади. Сьогодні на завершення, на підведення підсумків проєкту ми трошки урізноманітнили нашу зустріч, щоб ви розуміли, що є у, в роботі кожного управлінця є офіційні дуже такі моменти і є така невимушена обстановка, яка дає можливість вільно поспілкуватися, обговорити ті чи інші питання.
Куратор групи Тетяна Богославець впевнена, що студенти показали нове бачення у роботі відділів.
Я впевнена, що ви вдихнули. Пам'ятаєте, ми казали, я обіцяла міській раді, що ви сто процентів вдихнете молодіжний запал в їхні кабінети. Надіюся, ви це зробили і ви отримали неймовірне задоволення від того, що ви долучилися до цього проєкту. І точно знаю, тому що навіть сьогодні мене питалися у коледжі, що ви вже цю думку поширили посеред наших студентів решта, і вже є дуже багато бажаючих на наступний етап.
Координатор проекту Ірина Кравець розповіла про початок організації і сам процес стажування. Підмітила, що було приємно бачити успішні результати роботи стажерів, звернула увагу на складність завдань, успіхи у звітах та презентаціях.
Також хочу подякувати вам, дорогі студенти, бо на початку нас було дуже багато. Дуже багато було охочих. Ми їх Пророзподіляли по управліннях. Але не всі могли виконати ті умови стажування, які ставили перед вами начальники управлінь того, того чи іншого управління. І мені було дуже приємно, коли ми робили наради і приходили студенти і звітували коротко про те, чим вони займаються в управлінні, то я навіть для себе дуже багато цікавого черпала від вас, те, що ви там зробили. Також мені було приємно, коли студенти, які проходили в управлі... стажування в управлінні економіки, про те, що вони долучалися до написання проєктів, і деякі проєкти були успішними на певному етапі.
Начальники відділів, за якими були закріплені здобувачі освіти, а також міський голова, привітали із успішним закінченням практики учасників проекту, звернули увагу на хороший обмін досвідом, висловили впевненість у ще кращому розвитку проекту, а також відкритість до нових креативних людей.
І хочеться побажати нашим молодим людям не боятися, проявляти себе, ставитися відповідально до своїх завдань і ціль.
Скажу відверто, що ми хотіли десь показати щось зсередини цим всім хлопцям-дівчатам, що не все таке, як здається зі сторони всередині чиновницької роботи. З другої сторони, вони нам нагадали, що не все таке, як ми собі привикли бачити, є десь там назовні за чиновницькою роботою. Це дуже добре. Справді склався взаємний обмін досвідом.
Ви знаєте, дуже цікаво було спостерігати за вашими доповідями. Так, ви хвилювалися, хтось чітко ознайомився з документацією, хтось навіть подав ідеї, які би варто було втілити в життя в нашій громаді. Я вас хочу трошечки так підвести до того, що ви молодці, і коли ви будете планувати своє подальше життя і свою подальшу роботу в органах місцевого самоврядування чи в органах державної влади, то ви повинні зрозуміти, що ви маєте бути більш такими наполегливими і настирливими. Тому що, щоб ваші ідеї були зреалізовані, розумієте, вам треба наполегливості. Я надіюся, що такими темпами при спільній дружній співпраці всіх управлінь, відділів ми продовжимо цей проект, і він буде з кожним разом ставати ідейнішим, кращим. Ну і, звичайно, що ваші ідеї будуть втілюватися в життя.
Життя – це боротьба. І повірте, що цим проектом ми доказали, що Надвірнянська міська рада не є щось таке, знаєте, недосяжне, що не можна там зайти, обмінятися досвідом. Повірте, що, користуючись нагодою, запрошуємо вас, навіть коли ви будете навчатись заочно в вищих навчальних закладах, цікавтеся вакансіями, які є в міській раді. Ми завжди е, ставимо молодь в приклад, і є такі, знаєте, словосполучення досвід молоді, е, сплав досвіду і молодості.
І це правильно, коли є досвідчені люди, але є підростаюче покоління, яким продовжувати нашу працю.
Поділилася своїми враженнями та думками учасниця проекту, студентка коледжу ен те у Іванна Градюк. Дівчина розповідає, що в процесі отримала цінний досвід.
Я проходила стажування в офісі соціальних послуг. Під час стажування було багато зроблено роботи, яка включала в себе саме виїзди по сім'ям. Було також ознайомлення з нормативно-правовою базою та взагалі стажування пройшло відмінно. Були здобуті навички більшої комунікабельності з людьми, сприйняття їхнього життя. Надзвичайно хочу висловити подяку міському голові Зіновію Мирославовичу Андрійовичу за те, що він надав та підтримав координаторів проекту «Молодь та громада», а саме Ірину Кравець та Христину Богун. Хочу висловити ще подяку Тетяні Ігорівні Богославець-Дроздюк, яка стала куратором в цьому проекті для нас.
Всі на мене.